Тхір і курочка. Якось виліз рудий тхір із своєї нори. Позіхнув, потягнувся, ще й зубами клацнув. Ким би це поснідати? Тхоряча нора поблизу села. От він у перше подвір'я і заскочив. А там курочка чубарочка зерно клює. Бач, зрадів тхір, мій сніданок сам вигулькнувся. Гей, чубарочко, я тебе з'їм. А курочка й каже: Ко-ко-ко, не їж мене, тхоряко, зараз. Краще я тобі яєчко знесу, а може, два. Тхір почухав лапою потилицю. Гаразд, курко, тільки дивись, щоб яйця свіжі були. Страх, як свіжі яйця люблю. І тебе, курочко, теж. От минув час. Зачув тхір куткудаче, радіє курочка. Ко-ко-ко, яєчко знайшла, ко-ко-ко. Підкрався тхір до курочки. Віддай яйце. Ще й сама пірячком почисть. Зголоднів я, страх. Потерпи, тхорятко, каже чубарочка, бачиш, скільки яєчок я нанесла? От курчатка вилупляться, тоді й приходь. Твій тхір закліпав очима. Гаразд, обов'язково прийду, тільки добре годуй своїх курчат, щоб товсті були. Дуже курчаток я люблю. І тебе, курочко, теж. Зовсім зголоднів тхір, аж слинка тече. Час уже й до квочки, розмірковує, певно, підросли її синочки. Вранці побіг тхір у село. Агов, чубарочко, прокидайся швидше, та курчаток не забудь. Ко-ко-ко, ми тут недалеко, зараз будемо. Вибігла квочка на подвір'я, та як налетить на тхора. Ось тобі, ось тобі, що лякав мене, смерті моїх діток шукав. А курчатка вже попідростали, та й собі дзьобати тхора. Це тобі за нашу маму, не смій кривдити її. Ледь вирвався тхір з чубарчиного подвір'я і, що мав сили, чкурнув до своєї нори. Відтоді те село десятою дорогою обходить.